Новий день, нові пригоди. Привіт, друзі! Сьогодні ми йдемо до центру, де відкриття одного магазину. Ну, це не магазин одягу, не взуття, але побачите, якого саме. Можливо, я навіть вже прописала це у назві відео, але хочу показати мого чоловіка. Дивіться, який стильний в мене чоловік. <laughs> Так, сьогодні день вишиванки. І хоча ми не в Україні, але ми вирішили підтримати цю традицію. Мені взагалі подобаються наші вишиванки. Вони білі і вишиті чорними та червоними нитками. Ми думали, що сьогодні вже нікуди не вийдемо, тому що чоловік погано себе почував, погано спав, але він відмінив всі свої заняття, виспався і каже, ні, все-таки пішли, тому що обіцяли нашому сину. Тому йдемо його забирати зі школи і на прогулянку. Дивіться, хто з нами.
Привіт!
<laughs> Так, він вже більше говорить привіт. Я дуже пишаюся, ми вчимо якісь слова нові кожного дня, і це мене радує. Звичайно, це не легко йому дається, він може забувати, і мені треба йому нагадувати про це. Але нічого, потрошки, і ми вивчимо. Кожного разу, як ми їдемо в автобусі, я читаю реклами. Ось тут зазивають волонтерити, а тут застерігають бути обачними при першому знайомстві. Ну а тут реклама карнавалу. І кожного разу там щось новеньке. Після автобусу ми забігли у кав'ярню, я намагаюся бути романтичною, а хлопці є хлопці. Ну, нарешті отримала бажаний поцілунок. В Сан Франциско була неймовірно сонячна погода. Ми трохи пройшлися і попрямували у незвичне місце. Там треба було записатися на вході і піднятися на самий дах.
Hey. Wow, Mama, they have a Tegra speaker outdoor.
Вау! Вау! Уху! Ще одна незвична історія. Подивіться, де ми знаходимося. На даху бізнес-центру. І я просто в шоці, знаєте, тут люди працюють, можливо, хтось навіть тут і живе в цій будівлі, а нам дозволили просто зайти і піднятися на дах і подивитися на красу центру Сан Франциско з висоти пташиного польоту. Ще є вище, дивіться, вище є будівлі, але все одно, не знаю, якийсь тут такий вайб, <laughs> така атмосфера інша. Клас! Тільки що ми були там унизу, а тепер ми дивимось на це все зверху. Ще раз розумію, наскільки Сан Франциско класне місто і яке воно відкрито до людей. Дивіться, ось це вулиця Маркет. Ми тільки що були там внизу, і вона сама довга тут у центральній частині. А ще мені подобається ось цей будинок, тому що він такий кутній, але не гострий, а закруглений, якщо так можна сказати. А ось там можна побачити теж частинку Сан Франциско.
На схилах. Проведу вам невеличкий тур. Ну, ось це сама верхушка цього будиночку. Окей. Син вже пролив мою каву. Тут є такі лавки, де можна присісти, посидіти, подихати повітрям. Ну, а ми будемо трошечки їсти і пити каву, що там в мене залишилось. Що ж, прикольна була зупинка, а зараз ідемо на відкриття магазину. Що це за магазин? У нас у центрі відкривається магазин Нінтендо. І хоча ми вже не діти, але ми все ж таки пам'ятаємо, що у підлітковому віці і в мого чоловіка, і в мене був шанс пограти в ігри Нінтендо. Для того, щоб подивитися, прийти на це відкриття, чоловік забронював нам час. Уявляєте, навіть для такого. Подивимось, можливо, там будуть якісь ігри, можливо, будуть роздавати кульки, як у нас в Україні, хоча думаю, що ні. Але зараз покажу вам даунтаун. Мені подобається, що у центрі, бачите, таке якесь покриття, воно так поблискує. Можна себе відчути зіркою. Сьогодні така чудова погода. Приємно знаходитись у даунтауні, тому що зазвичай тут дме вітер такий, знаєте, коридорний, скажімо так, і неприємно. А сьогодні прям супер клас. У нас заброньований час на четверту годину, у нас ще є 15 хвилин, тому хочу з вами прогулятися центральною площею Юніон. Я вам завжди її показую. До речі, в нас тут встановлені серця з двох сторін, і там завжди щось нове малюють. Тут, як бачите, як це, Зв'язні війни. Ці дві пальми, вони мені завжди так подобаються. З голубим небом те, що треба. Так, ось вона, наша центральна площа. Тут, як завжди, стоять столики, можна присісти. А ще вони зробили нову фішку для діток. Можна прийти, помалювати, погратися. І це абсолютно безкоштовно. Таким чином вони завлікають людей приходити і проводити час у центральній його частині. Син вирішив трошечки погратися.
Бачите, згадала дитинство, як <laughs> цим хула-хупом користуватися. Син мій не знав, він каже, що в школі їх вчать просто їх підкидувати чи гнати як колесо. А чоловік теж не знав, як їх використовувати. Ну, він чоловік, тому я пробачаю це. Трошечки тут посидимо і підемо до Нінтендо, ой, магазину. А ви пам'ятаєте себе, коли ви в останній раз крутили хула-хуп, то мені було трошечки важко, якщо чесно. Тому що ти розумієш, що треба тримати цей темп, щоб він крутився навколо твоєї талії. Також, дивіться, тут встановили полички з книжками, можна прийти і почитати. Це теж прикольна ідея. Сонечко, знаєте, так світить і навіть даже тепленько, так приємно. Я всім показую свою вишиванку. І сама любуюся, яка вона в мене гарна. І хочу вас запитати, дівчата мої. Я її купляла ще в Україні, і я забула, чи це машинна була вишивка, чи вишита руками. Можете, будь ласка, мені підказати. Ось я зараз покажу, що в мене всередині. Як на мене, виглядає як ручна, тому що видно, знаєте, так як хрестиком шили. У чоловіка більш такі полосками, мені здається, що в нього була машинна. Хоча я пам'ятаю, що його я купила за 1100, а свою десь за 700, мені здається. Тобто, якщо думати про ціну, то здається, що моя, напевно, машина, а його повинна бути ручна, а може і та, і та машина, тому що ручна робота, я знаю, коштує набагато дорожче. І, якщо чесно, я дуже хочу собі більше вишиванок, і сукню собі хочу вишиту, і синові хочу нову, тому що в нього була, але він з неї виріс, і все, більше в нас немає, я тільки її залишила на згадку.
Це мій сім'я. Я кохаю вони. Їх, я кохаю їх. Вона і він. Його і її і його.
Що ти робиш, моє кохання?
Making this.
Oh, so nice! Як гарно! Happy вишиванка Day. Cool.
I don't know the patterns, but yeah. I got a little farmer dude. Remember?
Ага. Вау, подивіться на ту чергу. О-оу. Сподіваюсь, нам не треба буде стояти, тому що в нас заброньований час, але хто його знає. О-оу, це crazy. Що ж, стали в чергу трошечки ближче до магазину, тому що у нас на четверту, люди позаду, напевно, на п'яту чи щось таке. Чекаємо. Поки що тільки бачила людей, перевдягнених як в Маріо, якщо пам'ятаєте таких гравців.
Ось, і двоє людей, напевно, вже були в цьому магазині. В них були кепки з Маріо. Хочу подивитися, скільки коштують, і, можливо, купити Себастьяну. Дивіться, яка відверта тут поліція. Він проїжджав, побачив дитину, вийшов і дав йому наліпки. І каже: "Хочеш зі мною сфотографуватись?" Дитина каже: "Ні". Він каже: "Ну добре, я зрозумів". <laughs> І зараз поїду собі, напевно, далі. Себастьян пішов спитати за наліпки. <laughs> Каже: "Я тебе бачив". Yay! Did you say thank you?
Say thank you.
You want?
No.
What did you get?
Police sticker.
Who gave it to you?
Police.
Are you happy?
Yeah.
Нарешті дитина щаслива. Дивіться, мої колеги через дорогу знімають про відкриття цього магазину. Я не думала, що це прям така велика подія, але бачите, навіть на телебаченні показують. А ми вже майже майже дійшли до входу. Що, ще пару кроків, і ми вже там. Дивіться, які персонажі тут з'явилися. Дівчинка і той золотой <laughs> Маріо.
Чому стільки народу і такий взагалі ажіотаж? Це тому, що їх всього два відкрилося в Америці, в Сан Франциско та в Нью-Йорку. Тому люди і збіглися скупитися у перший день відкриття.
О, пам'ятаєте цю гру? Я забула, як вона називається. А, Кінг-Конг, так. Look, Кінг-Конг.
Oh, cool.
О, які милі, дивіться. Чашечки. Ось ці черепашки. Ага. <laughs> Ось той з колючками там. Oh, sorry. Ці квіточки, які вилазили з труб. Ось ці гадючки. Ага. <laughs> Давайте подивимося ціни. 15,99. Пуля, так. Скільки коштує? How much?
17.
17 доларів. 20. А принцеса?
More expensive.
Принцеса
She is 15.
15. Дивіться, жакет. Зараз подивимось, скільки?
$100.
100 доларів. 25? 25. Я хотіла цю кепку. Трошки велика, можна зробити менше. No, like this. You need to jump and hit it, remember? Дивіться, знайшла для солі і для перцю. Кепочка принцеси. Ну, мені здається, з Маріо мені йшло набагато краще. В цьому магазині є перший і другий поверх. Ось бачите, тут трошечки інший світ з, напевно, аніме штучками.
Game I always play.
Ага. Не знаю, що це за герой, якщо чесно. Але побачила, там є екрани. Великі телевізори, бачите? А, ось там, напевно, люди грають. Дивіться, тут покемони. Ага. Я sure. Він вже 5 разів сказав: я хочу це, я хочу це, я хочу це, і оце, і оце. <laughs> Хапає просто так, навіть не думаючи, що він дійсно хоче. Прикольні такі тут вітрини зробили. Носочки можна, шкарпеточки купити. Тут якісь більш серйозні ігри для дорослих, я так думаю. Тут ось ще покемони, тут такий пиріг. Виглядає, я б його з'їла. Cool, colorful socks. Кольорові шкарпетки. Клас, ціла гра там. Йдемо, подивимося, що тут є. Окей, будемо грати. Що це тут за українець грає? <laughs> Нарешті зрозуміли, як грати, бо тут різні джойстики. Ось той класичний, бачите, а ось цей якийсь новітній. Я ніколи таких не бачила. І він такий малесенький-малесенький. Себічек теж пробує грати. Вирішив взяти собі ось таку подушку. Знаєте, в що мені важко повірити, що люди просто скупляються торбами. Прям великими-великими торбами виносять багато-багато цих продуктів, не знаю, як по-іншому сказати. Віком всі, напевно, як я, можливо, трошечки менше, трошечки більше. Я просто не можу в це повірити, що люди настільки віддані цій компанії і всім іграм, які вони, напевно, ще грають і колись грали. Ми тільки беремо подушку і все. Wow, thank you so much. Sebastian, you're back, Sebastian.
Thank you.
What is that?
That's a coin.
Wow, San Francisco.
Can I see?
Turn around.
There's a plastic
Wow. Під цією чудовою пальмою я хочу сказати вам дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Ваш персональний репортер Перлинка. До зустрічі у нових відео. Па-па!
Yeah.